Привіт, мене звати Саша, я веб-дизайнерка понад чотирьох років, і за цей час я встигла попрацювати з десятками бізнесів у США, Канаді, Європі, Україні, допомагаючи їм через дизайн виділятися і рости в умовах великої конкуренції. Минулого року в мене з'явилася ще одна велика мрія – створити власну міжнародну веб-студію. Тож зараз я поступово переходжу від індивідуальної роботи на фрілансі до розвитку власної команди. Також протягом двох останніх років на своєму авторському курсі «Design Prostir» я допомогла більше сотні дівчат реалізуватись і вийти на дохід до двох тисяч доларів в місяць цій професії. А ще обожнюю створювати безкоштовні марафони, інтенсиви, практикуми, де ми разом занурюємось у творчість і вдосконалюємо свої навички. Після одного з таких інтенсивів моя аудиторія запропонувала мені ідею робити публічні розбори робіт. І знаєте, я згадала, що саме розбори чужих робіт колись допомогли мені зрозуміти дизайн на глибшому рівні, бо помилки інших легко запам'ятовуються, а класні рішення надихають на ідеї в своїх проєктах. Тож сьогодні ми починаємо нову рубрику, і я дуже хочу, щоб вона допомогла вам розвиватись і стала для вас джерелом натхнення. Перша учасниця нашого розбору Оля. Вона взяла участь у моєму останньому безкоштовному інтенсиві про тренди в веб-дизайні на дві тисячі двадцять п'ятий рік, де ми навчилися створювати роботи, які привертають увагу замовників і виділяються серед колег. До речі, якщо тобі цікаво, інтенсив досі доступний і ти можеш пройти його і надіслати свою роботу мені на розбір. Посилання я залишу під цим відео. Важливо проговорити, що задача на інтенсиві була відійти від всіх звичних нам стандартних рішень і дійсно поринути в процес творчості без страху зробити помилку та заглибитися в пошук свого власного стилю. Ми використовували тренди не просто для краси, а як інструмент, щоб заявити про себе серед колег і зацікавити майбутніх замовників. Тож від роботи має залишитись відчуття вау і відчуття чогось нового, небанального, того, що хочеться роздивлятись. Тому зараз ми оцінюємо не технічну ідеальність, а емоцію, ідею і сміливість. Давайте детальніше пройдемося по етапах роботи з уроку мого безкоштовного інтенсиву. Перший крок – це вибір ніші. Оля обрала нішу флористики і вирішила створити концепт для бренду Bloom and Soul, який спеціалізується на авторських букетах. І е, відразу хочу проговорити важливий момент. Оля вигадала бренд сама, вона не обрала реальну компанію, і тут насправді є нюанс, що коли ти працюєш над вигаданим проєктом, з одного боку це розвиває креативність, але з іншого працювати із справжнім бізнесом завжди глибше і реалістичніше. Бо в реальних брендів вже є своя атмосфера, концепція, позиціонування і контент. І саме на цьому базується сильний дизайн. Бо коли нічого немає, дизайн ризикує стати просто красивою картинкою без жодного сенсу. А сильний дизайн, він завжди виростає з реальної історії бізнесу і його зв'язку з людьми. Саме тому я раджу на майбутнє навіть для творчих робіт брати за основу е, якісь е, існуючі компанії. Тому, щоб краще зрозуміти цю атмосферу, я вирішила пошукати реальні приклади цікавих флористичних крамничок І знайшла парочку, як мені здається, підходящих саме для трендового дизайну сайту. Перший варіант – це неймовірний концептуальний магазин квітів, який називається «Дикий цвіт». Вони позиціонують себе як квіткарня з авторськими букетами, про які говорять. Тож вони підходять під ідею Олі і, на мою думку, їм би підійшов трендовий дизайн сайту. Коли я дивлюсь на ці букети, в мене тотальний захват ними і відразу з'являється натхнення на такий же унікальний і незвичайний дизайн. А другий варіант – поле квітів. В них також цікава небанальна концепція і позиціонують вони себе як перший квітковий простір, який вирощують квіти на власному полі. Ну і, звичайно, кожен їх букет, композиція – це окремий витвір мистецтва і море натхнення. Квіткарню «Дикий цвіт» я побрала, якщо хотіла більш такий бруталістичний дизайн зробити і брендинг, відповідно, придумати самостійно. Щось в таких глибоких відтінках і використати якусь сміливу гарнітуру. А поле квітів я б обрала, якби хотіла створити більш естетичний, світлий дизайн з купою повітря і не придумувати брендинг з нуля, бо він у них вже є і, до речі, дуже стильний, тож класно підсилить наш дизайн. Тут вибір за Олею, якщо вона буде допрацьовувати свій проєкт. До речі, в мене з'явилася цікава ідея, ви ж також можете взяти одну із цих квіткарень і прислухатись до моїх ідей чи рекомендацій і створити свій власний дизайн. Потім буде дуже цікаво подивитися, в кого що вийшло. Далі Олі ChatGPT допоміг з прописанням базових даних. Цільова аудиторія – жінки двадцять-сорок п'ять років, які цінують естетику, ніжність і персоналізований підхід. Мета сайту – це презентація бренду, передача атмосфери, збір замовлень через Інстаграм або месенджери. Тут наче все зрозуміло, але тут я хочу трішки зупинитись. Я б, наприклад, додала ще кілька сегментів аудиторії для квіткарні. Чоловіків, які замовляють букети як подарунок, молодят, які замовляють весільні композиції, також бренди, які оформлюють свої простори квітами. І далі для кожного сегменту, щоб зануритись глибше, я б створила портрет ідеального клієнта. Це допомагає не просто робити красиво, а проєктувати досвід і емоції для конкретної людини. Наприклад, якщо ми беремо перший сегмент жінки двадцять-сорок п'ять років, мій аватар приблизно виглядав би так. Аня, тридцять років, проживає в Києві, професія фрілансерка, інтереси естетика, догляд за собою, йога, кав'ярні, подорожі. Такі звички, як регулярно купує собі квіти для дому, дарує букети подругам, замовляє доставку або забирає в улюбленій квітковій точці. Мотивація: хочу створити атмосферу затишку і радості в своїй оселі, мені приємно себе балувати, і естетика – це моя щоденна рутина. Страхи: отримаю щось банальне або несмаковите і хочу унікальності і стилю. Цінності – це незвичайні композиції, свіжі і більш рідкісні квіти, мінімалістичне екоупакування або взагалі без нього, уважний сервіс, який дарує настрій, і персоналізація. І, до речі, я зазирнула у відгуки та відмічені пости тих квіткарень, що я знайшла, і насправді побачила, що їх один із сегментів – це ті жінки, якраз на яких ми орієнтуємося. Отже, у нас повне попадання, і ми можемо рухатися далі. Переходимо до другого етапу – структури сайту і текстів.
Другим кроком за промптом, який я надала в уроці, було створення структури лендінгу і прописання базового копірайту. Оля сформувала основні блоки і прописала для них тексти, відповідно використовуючи допомогу чату джі пі ті. Тож давайте разом подивимося на ці тексти і проаналізуємо їх. Відразу скажу, що в уроці ми не вивчали правила копірайту, тому зараз я не критикую Олю, а навпаки хочу показати, як на прикладі навіть на шаблонних текстах, згенерованих чатом джі пі ті, можна працювати зі змістом і передавати правильний настрій. Перше, що кидається в око, це головний офер. Оля обрала фразу англійською, яка у перекладі звучить як шепіт почуттів. Дуже гарне емоційне формулювання, але чи точно воно потрапляє в серце нашої цільової аудиторії? Важливо пам'ятати, що тексти мають не тільки красиво звучати, а й відповідати позиціонуванню бренду і реальним очікуванням клієнтів. Шепіт почуттів більше асоціюється з романтичними подіями, весіллями, пропозиціями руки і серця і так далі. Натомість наш аватар – це жінка, яка купує букети для себе, для настрою, для подруг. Їй хочеться не епічних почуттів, а естетики радості в буденності, приємної турботи про себе. Тому головний офер варто адаптувати під ці емоції. Підзаголовок для моментів, які ти хочеш запам'ятати назавжди, також більше пасує під великі якісь урочистості, а не під щоденну естетику. Тут краще сфокусуватись на тому, що квіти – це частинка маленьких радостей життя. Наприклад, у якості великого акцентного тексту можна використати назву самої квіткарні – «Дикий цвіт» або «Поле квітів». Вони вже є частиною їх позиціонування, дуже концептуальні і унікальні. У якості оферу для дикого цвіту можна було б взяти щось типу такого. Екзотичні квіти для тих, хто обирає трохи хаосу, трохи ніжності і багато відчуттів кожного дня. А для поля квітів щось таке. Поле із квітковими сенсами створює атмосферу краси там, де ти, вдома, в офісі і у серці. Такі формулювання будуть ближчими і зрозумілішими для нашої аудиторії. І у кожному варіанті я відштовхувалася від інформації, що знайшла на сторінці бізнесу, і від потреби нашої цільової – подарувати собі емоцію, відчути турботу, жити красиво кожен день. Тому стараюсь також уникати гарних, але банальних позиціонувань, щось типу квіти, які перетворюють будні на маленьке свято, стильні композиції, що тішать, надихають і додають радості в життя. Вони ніяк не описують і не підкреслюють автентичність конкретного бізнесу. А далі, щодо кнопки, добре було б її скоротити, бо чіткі короткі формулювання, вони завжди працюють краще. Наприклад, обрати букет або переглянути колекцію. Я не буду зупинятись на всіх текстах, бо в нас не так багато часу, тому давайте далі подивимось вже структуру лендінгу, що можна вдосконалити. Після першого екрану Оля розмістила блок About Us.
І тут я хочу поділитися важливим принципом побудови сайту. Клієнт е, шукає відповідь на своє бажання і тільки після цього вже цікавиться, хто ви. Тому логічніше спочатку показати букети як емоцію, яку людина хоче отримати, і вже далі делікатно розповісти про сам бренд через атмосферу, через історії в дизайні або через маленькі вставки між галереями. До того ж, заголовок About Us і Who We Are дублюються, а за правилом хорошого копірайту, якщо заголовок можна прибрати без втрати сенсу, значить, він слабкий. Тож я б порадила переформулювати цей блок на щось більш емоційне або на якийсь цікавий факт. Наприклад, на сторінці дикого цвіту під постом я знайшла глибоку і гарну фразу: "Дикий цвіт для тих, хто бачить красу в її справжній дикій суті". Як на мене, це дуже сильно і відразу зацікавлює прочитати більше про них. І, відповідно, або опустити цей блок нижче, або ж залишити його тут, але заміксувати з прикладами їх композицій. І ще пару слів про контент. Загалом контент, контент – це п'ятдесят відсотків успіху дизайну. Тому дуже важливо підібрати фотографії, які підсилюють емоцію і позиціонування, а не просто закривають пусті місця. Наприклад, у блоці кастомних букетів варто вставити фотографії унікальних композицій, а не класичні букети. Те ж саме стосується і блоку Events Decoration. Краще показати реальні приклади декору подій. І навіть у блоці з підпискою важливо підкреслити ідею фото букетів у затишному інтер'єрі дому чи офісу, які надихають захотіти таку ж красу навколо себе. В цілому Оля виконала величезну роботу. Так, звичайно, є моменти для покращення, але найважливіше те, що є сильна база, на якій можна вже впевнено рухатися далі. Завжди пам'ятайте, що кожен концепт, навіть якщо він створений для практики, він розвиває найголовніше – уміння мислити як дизайнер, який вирішує задачі бізнесу, а не просто створює якісь красиві картинки. Такі вправи вчать нас бачити глибше, відчувати контекст, передавати емоції через деталі і працювати не тільки над тим, як виглядає сайт, а й над тим, як він сприймається і які емоції викликає у людини. Якщо тобі подобається цей розбір і ти хочеш ще більше практики, натхнення і зрозуміти, як створювати трендові роботи, що дійсно виділяються серед інших, я запрошую тебе на наш безкоштовний інтенсив. Це камерний затишний формат без складних термінів і зайвої теорії, де я просто на прикладах показую, як я мислю і створюю сучасні проекти, що привертають увагу. Посилання на участь я залишила під цим відео і буду рада тебе бачити там. Після структури сайту ми переходимо до дуже важливого етапу – це підбору кольорової палітри та шрифтів, які створюють настрій усього проєкту.
На інтенсиві я детально показувала приклади, як це можна зробити швидко, навіть якщо ви глибоко не вивчали кольористику і типографіку. Тому зараз не буду заглиблюватись у теорію, просто подивимось і дам трохи порад, опираючись на своє бачення. Для заголовків Оля обрала шрифт Marcellus. На перший погляд здається, що це гротеск, але якщо придивитись трохи ближче, то видно мінімалістичні засічки, тож правильніше віднести його до сучасної антикви. В цілому можу сказати, що це гарний вибір. Марселус виглядає мінімалістично, свіжо і незаїджено, особливо в порівнянні з такими, знаєте, більш класичними антиквами, як Лора, яка, наприклад, зараз використовується у шапці і у кнопці. Це додає проєкту індивідуальності характеру, і це є великим плюсом. Єдине, я не можу оцінити, наскільки добре цей шрифт передає потрібну атмосферу і вайб, бо Оля не відштовхувалась від реального бізнесу. Якщо ж казати про поле квітів, можливо, цей шрифт і добре підійшов би, бо в брендингу у них використовується е, дуже схожа гарнітура в цілому по вайбу, тому я думаю, що вона підходить. Але для дикого цвіту я б шукала щось більш бруталістичне. У будь-якому випадку я завжди так роблю і раджу іншим також спробувати кілька варіантів і порівняти їх в макеті, щоб був вибір, бо саме в порівнянні легко визначитися з кращим варіантом. Часто, змінивши шрифт, можна побачити дизайн під зовсім іншим кутом і відчути, як змінюється його характер. Для основного тексту Оля обрала Інтер, це базовий хороший шрифт, який чудово читається і добре працює в більшості ніш. Чесно, я навіть сама його часто використовую в проєктах, де важлива чистота і зручність сприйняття. Тому Оля тут все зробила правильно, для базового тексту головне його читабельність. Пам'ятайте, основний настрій і стилістику проєкту ми зазвичай передаємо саме через заголовки, декоративні елементи і контент, а не через основний текст. Також Інтер я б ще використовувала і в пунктах меню, і в кнопці для легкості читання. Що стосується палітри кольорів, вона мені насправді дуже сподобалась. Оля відмовилася від стандартного білого або там молочного, наприклад, фону, обрала більш теплий, затишний відтінок, який створює таку м'яку атмосферу вже з першого погляду, коли ти дивишся на цей дизайн. Також мені подобається ідея використовувати кольорову типографіку замість класичного чорного тексту. Це додає якоїсь легкості і трохи вишуканості проєкту. При цьому текст залишається чудово читабельним завдяки гарному контрасту з фоном, і це, до речі, дуже важливо. За кольорову гамму однозначно лайк. Єдине, що ми можемо зробити, це додати ще один акцентний колір, щоб сайт виглядав ще більш трендовим, живим і динамічним. А наша флористична ніша також цьому сприяє і не потребує такого мінімалізму у кольорах. І знову таки, так як в Олі немає реального бізнесу, я не можу зробити е, якісь висновки про вибір саме цих кольорів. Якщо ми будемо відштовхуватися від наших квіткарень, то для поля квітів е, я все ж таки відштовхувалась би від більш чистих, світлих, яскравих відтінків, а також тих, які вже є у них в брендингу, і зробила б сайт якимось більш кольоровим.
Якщо говорити про дикий цвіт, то, як я і казала раніше, навпаки, більш глибокі, якісь такі томні глибокі кольори, і в цілому кольорова палітра має бути більш темною, ніж у поле квітів. Якщо що, то я це не беру з голови, а відштовхуюсь саме від їх позиціонування, візуалу в інстаграмі, стилю фотографій і самих композицій квітів. І поговоримо трохи про брендинг. Взагалі, звичайно, коли ми підбираємо кольори, шрифти та ідентику, ідеальний варіант – це відштовхуватись від готового брендингу бізнесу. Веб-дизайнер зазвичай не створює брендинг з нуля, цим займаються окремі спеціалісти. Тому, коли ми працюємо з реальним бізнесом, де брендинг уже є, це дуже велика перевага. Готовий брендинг дає чіткі орієнтири для роботи, економить нам багато часу і одразу підіймає якість проєкту зовсім на інший рівень. І саме тому я завжди раджу студентам брати реальні бізнеси для практики. Звичайно, буває, коли бізнес не має брендингу. З одного боку, це виклик, бо потрібно повністю все створювати з нуля, але з іншого, це величезна можливість реалізувати свої найсміливіші ідеї без обмежень і жорстких рамок. І саме такі проекти – це чудове тренування мислення дизайнера. Як максимально тонко передати емоцію через кольори, типографіку та ідентику, навіть тоді, коли у тебе немає чіткої інструкції. До речі, якщо ми заговорили б за ідентику, було б класно розробити хоча б мінімально якісь цікаві іконки, наприклад, замість базових зірочок. Мені трапилась серед референсів така цікава ідея іконок у вигляді кастомних графічних квіточок. Або також можна використати якісь мінімалістичні і більш сучасні векторні елементи, типу квадратик чи кружечок. Далі переходимо до наступного кроку, до референсів. Оля підібрала по одному референсу на кожен блок для нашого майбутнього сайту. І ось тут е, хочу зробити невеличкий, але дуже важливий акцент. Е, ще на інтенсиві я окремо наголошувала на цьому, що референси – це не просто підказка для нас, це фундамент, на якому ми будуємо з вами дизайн. І працювати без референсів або лише з одним прикладом дуже складно навіть досвідченим дизайнерам. Адже сьогодні вже майже все придумано до нас, і наша задача не вигадати велосипед, а навчитися надихатися, бачити і переосмислювати ідеї, які вже працюють. Тому я й давала завдання підібрати хоча б три-п'ять референсів до кожного блоку. Це потрібно для того, щоб сформувати об'ємне розуміння стилю, уникнути прямого копіювання і також, звичайно, знайти унікальне рішення вже на перетині кількох ідей конкурентів. На жаль, зараз референсів дуже обмаль, тому я підібрала додаткові приклади, щоб мати з чим працювати. І давайте перейдемо до самого дизайну.
Перше, що кидається в очі, це розмір головного екрану. Зараз його ширина тисяча двісті вісімдесят, але це вже більш старі ноутбуки. Я завжди використовую ширину тисяча чотириста сорок як базовий фрейм для десктопного дизайну. Те саме стосується і висоти. А зараз вона вісімсот тридцять два, що створює неправильні пропорції при ширині тисяча двісті вісімдесят. Простими словами, якщо відкрити такий сайт у браузері, частина головного екрану просто не поміститься, і користувачеві доведеться скролити, щоб її побачити. Тому краще одразу закладати ширину тисяча чотириста сорок і висоту близько восьмисот. Це вже сучасний стандарт для більшості екранів і золота середина між різними пристроями. А потім вже окремо адаптуємо або робимо responsive дизайн під інші формати. Друге, що одразу привертає увагу, це кнопка на головному екрані. А зараз вона майже непомітна і губиться на фоні, немає якогось чіткого акценту. Користувачеві важливо інтуїтивно розуміти, що перед ним саме кнопка, яка веде до дії, а не просто текст. Правило перше – кнопка має виглядати як кнопка. Правило друге – вона повинна запрошувати натиснути на себе ще до того, як людина прочитає текст. І третє, що стосується фото, воно дуже гарне і добре передає естетику квітів у домашньому просторі, але я б додала ще більше життя і якоїсь автентичності. Якщо ми залишаємо домашню атмосферу, то, як на мене, гарним варіантом було б використати якусь фотографію затишного моменту, наприклад, дівчина вдома займається своєю рутиною, там читає, працює за ноутбуком або просто відпочиває, а поруч на передньому плані стоїть естетична композиція квітів, яка класно доповнює настрій простору. Але це досить сміливе рішення, і варто ще подумати, наскільки вдалим буде показувати саме домашню атмосферу на головному екрані. Тому я б скоріше за все відштовхувалась би більш від більш універсального рішення – використати фотографію атмосфери квіткової студії, де флорист у просторі квіткарні в процесі створення композиції, поруч із готовими незвичайними букетами або просто різними видами квітів. Або, знаєте, навіть не фотографію, а якесь невеличке відео, щоб ще більше підсилити вайб і передати живу емоцію. Тут потрібно орієнтуватися на конкретну квіткарню і її стиль. Також не забуваємо, що ми створюємо роботу з використанням трендів у веб-дизайні. Саме це було головним завданням. Тут Оля обрала тренд на велику акцентну типографіку, і я вважаю це хорошим рішенням для головного екрану. Єдине, що я б порадила, це трошки збільшити його розмір, розмір цього напису, бо класно виглядає, коли різниця між великим і малим, великими і малими текстовими елементами, вона є більш контрастною, як, до речі, на її референсі. Стосовно другого блоку, класно, що тут використана асиметрична композиція, я її просто обожнюю, і вона справді виглядає трендово.
Вона добре балансує загальну структуру і при цьому зберігає е, загальну сітку проєкту. Щоб зробити цей блок більш змістовним, я б додала фотографію або відеоконтент, який показує атмосферу квіткарні та розповідає про неї. Також я підібрала кілька референсів по композиції для натхнення, як можна зробити дизайн цього блоку ще більш візуально таким насиченим і цікавим для нашого портфоліо. У третьому блоці знову дуже класно виглядає симетрія. По сітці все перегукується з попереднім блоком, тому технічно тут все добре. Можна лише додати більше повітря, бо зараз усе виглядає трохи затиснуто. Через це блок здається більш таким стандартизованим, а не трендовим. Я підібрала референси більш таких повітряних варіантів оформлення. І також можна розглянути можливість допрацювати кнопки. Не обов'язково їх прям змінювати повністю, але можна погратися з відстанями і додати трохи унікальності. У четвертому блоці кидається в очі інший розмір заголовка сімдесят п'ять, тоді як в другому блоці ми вже задали розмір вісімдесят вісім. Краще дотримуватись єдиної системи, щоб усі заголовки одного рівня мали однаковий розмір по всьому макету. Саме це якраз нам і допомагає зберігати оцю цілісність дизайну і робить його більш професійним і зручним для сприйняття. На цьому етапі я б додала ще один трендовий прийом – це контрастні блоки, замість монотонного такого фону на всіх блоках. А, наприклад, Оля використала цей прийом у блоці з відгуками, але, на мою думку, це вийшло вже трошки запізно. Особливо в цій ніші важливо акцентувати кольором саме блок із прикладами квіткових композицій, а не сухі відгуки. Тому я б запропонувала саме цей блок зробити на кольоровому фоні, щоб краще підкреслити атмосферу і викликати якусь емоційну прив'язаність. І далі цю ідею можна було б вже продублювати у футері для балансу композиції і збереження такого цілісного стилю. Ось приклад, як динамічний фон додає дизайну життя і робить його візуально більш цікавим. І що стосується композиції, можна спробувати ще такі варіанти. Далі йде п'ятий блок із відгуками, який виглядає дещо слабшим порівняно з цікавою композицією всього сайту. Очевидно, що ідея була взята з референсу, який сам по собі вже трохи застарілий за стилем. І тут важливо пам'ятати, що якість референсу дорівнює якість рішення. Чим сучасніше і сміливіше буде джерело натхнення, тим сильніше виглядатиме результат. І на інтенсиві я давала базу референсів під кожен із трендів, і насправді там можна було знайти більш яскраві і свіжі ідеї для реалізації. Як варіант, можна було б інтегрувати короткі відгуки безпосередньо поруч із фотографіями букетів. Мені здається, що якби об'єднати ці два елементи, вони і за змістом, і візуально дуже класно доповнили б один одного. Це б посилило довіру і створило б ще більше живої атмосфери на сайті. Якщо ж хочеться залишити відгуки окремим блоком, тоді гарним рішенням було б розмістити поруч із ними фотографії клієнтів із їх квітами, які вони придбали. Це зробить відгуки більш живими і емоційними. Останній блок у дизайні Олі – це футер. Він задуманий у правильному напрямку. Мені здається, ідея в тому, щоб зробити його на всю висоту екрану з великою акцентною типографікою. Але тоді важливо дотримуватися логіки розмірів. Якщо перший екран у нас має вісімсот пікселів, то й футер має підтримувати вже цю пропорцію, щоб сайт виглядав цілісно і гармонійно. Але, звичайно, це не обов'язково, футер може бути будь-якої висоти, не тільки на всю висоту екрану. Також хотілося б побачити у футері більше характеру, якусь сміливішу і більшу типографіку, що буде перегукуватися з першим екраном, якийсь емоційний текст або візуальний акцент, коротше те, що залишає відчуття завершеності і підсилює враження від усього сайту. І не втомлюся повторювати, що референси – це один з найпотужніших інструментів дизайнера. Вони потрібні не для копіювання, а для того, щоб бачити глибше, думати ширше і створювати щось справді своє. А тренд – це класна можливість виділити свої роботи. І це дуже круто, що навіть зараз, маючи мінімум референсів, Оля змогла зловити правильний вайб у композиції та структурі своєї роботи. Наступного разу, якщо ще трішечки більше уваги приділити деталям, пошуку референсів і тонкому відчуттю емоцій в кожному елементі, результат буде не просто хорошим, він буде таким, що справді чіпляє, надихає і запам'ятовується. Оля вже добре розуміє базу, і я думаю, що з кожним новим проєктом її рівень буде тільки зростати. Зараз буде важлива інформація для тих, хто відчуває, що готові реалізуватись і почати заробляти в цій професії. Я запрошую тебе перейти до відеопрезентації мого трьохмісячного курсу «Design Prostir». Design Prostir – це перша в Україні авторська програма і на момент запису відео взагалі єдина, де в першому модулі ти знайдеш своїх перших клієнтів і відразу почнеш працювати над реальними проєктами, так ніби ти вже вийшла на фріланс. Створиш для них повноцінні сайти і професійне портфоліо з двох проєктів, яке допоможе заробити тобі від чотирьохсот доларів за проєкт вже під час навчання. Посилання на відеопрезентацію я також залишила під цим відео. Переходь, подивись детальніше і відчуй, чи готова ти зробити цей крок. Також підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нові відео і підтримати україномовний контент.